триста шістдесят перший день в Канаді, нуль дев'яте нуль шосте двадцять четверте. Сьогодні неділя і зараз десь тільки четверта година. Вирішив записати швидше, нікого нема вдома, собі спокійно, Артуру не заважаю. І сьогодні гарний в мене день, але така собі нічка. Я погано спав, щось прокинувся в третій сорок, зволожувача треба. Але через те, що може я закрив вікно. Я закрив вікно, було тепло. Я встав вночі, включив кондиціонер на двадцять два градуси, зразу холодного повітря надуло і стало краще, бо було жарко. Було жарко, так що цей кондиціонер рятує. Але я і закрив вікно. Треба буде відкрити вікно вночі, прохолодно на вулиці, воно якраз холодне повітря задуває. Але я замітив, що воно задуває не тільки холодне повітря, але й пилюку з вулиці. І воно от мені через ту сітку попадає. М-м, треба мені придумати якийсь фільтр. М-м, я с-, та я придумаю, тут без проблем. Я фільтр поставлю, бо в мене тут є сітка від е, комах, але все одно воно пилюку пропускає, так що тут е, буде пилюка. Воно вже в мене там на підвіконнику пилюка треба повитирати. Тож, е, так, отак вже в мене виглядає стіл. Я думаю, що воно так і буде виглядати. Там розетка з краю, два пульта, е, ТВ-приставочка на всі фільми і канали, джойстики. І от комп'ютер. Цей. Сьогодні планую під столом провести електрику, бо вона в мене ще тут деякі переноски на підлозі. Одну переносочку на цю сторону, і в мене тут є тумба, а другу на іншу сторону. І там буде в мене, ну, дві переноски по двох сторонах. Зарядки, всяке таке. От, тож, нічка в мене була така собі, потім знову встав в сьомій чи в шостій, заставив себе поспати довше. Десь до восьмої, до дев'ятої поспав. Так як я без машини, до, до церкви, думаю, не йду, не піду, але Володя купив машину в мого напарника Всема. І він ж тут живе поруч. На тринадцятій авеню, мені пішочком до нього п'ять хвилин. Я дзвоню до нього, може він поїде до церкви, заодно мене підвезе. Та їдуть, все, і мене заберуть. Я домовився з ними на десять десять, бо служба на десять тридцять, і це. Я до них встиг, бо я ще нарешті відкрив каву в зернах. В мене кава в зернах давним-давно, ще з церкви Володимира чи з фудбанку. І закінчилась в мене вже мелена. Взяв оцей е, жорнову цю каву, кофемолку. Класно намолов кави, чуть не запізнився, зробив собі кави, попив і до них побіг. Прибіг, зустрілись ми, побачив Ренді. Ренді завжди прибирає. Цей будинок під його контролем повністю. Він там порядки пилососить, прибирає на вулиці. Він же взяв оцей дуйку і здував камінці, всякі сміття, зимою сніг, чистесенько. Будинок за ним стоїть. Я його зустрів, поздоровався, і я хочу запросити його сюди з малими.
Теж треба буде зробити один день. Знаю, що це буде довго тягнутись, коли воно буде, невідомо, але я їх хочу запросити, якийсь подивитись е- мультфільм, фільм, щось таке, от, як ми тоді дивились, і е- Елементалі ми тоді дивились, дуже класний мультфільм. А, ну і плюс ігра, гра в мене є така головоломка, там на двох граєш, на два джойстика, малі були дуже задоволені, тож треба буде їх сюди взяти, я їх, я їм хочу провести інструкцію. Ой, інструкцію, екскурсію по будинку, вони на сорок перший їх заведу, покажу. Я думаю, ну, то що таке. Я думаю, їх запросити на вечірку якусь, щоб малі поїли фрукти з шоколадом, з іншими дітьми побавились. <clears throat> Ну, поговорили з ним. Ренді каже, скучаємо за вас, за тобою. Та що там за мною скучати? Я, я тихенький був, ніяких проблем. То, що вони скучають, може їм субвуфера нема за стіною тепер. Сьогодні, о, зараз планую розкинути колонки, динаміки свої по кутах, бо сьогодні буду дивитись кіно. Сьогодні в мене буде relax day. І, блін, треба буде зараз поміряти стіл. Багато ще справ. Так що відволікаюсь. Поїхали ми до церкви, поїхали, приїхали, чуть-чуть запізнились, зайшли, відбули службу. Нарешті я попав на цілу службу. Запізня... Запізнився сном. Це сонне крісло. Обіда я вже позіхаю. <coughs> Вчора була субота. <coughs> І я забув сказати, мені дзвонили і Морін, і Емрі, і Алі. <coughs> Ні, Алі не було. І Камерон. Коротше, поламався холодильник в одної родини. Тут в Тавербі на четвертому поверсі. Е, ну, родина неприємна. Е, по-російськи розмовляють. І я питаю, коли поламався холодильник? Я, ну, прийшов, це ж таки emergency, поламався, треба щось зробити з продуктами. Минулого тижня. То, блін, а вони пішли в офіс в суботу, коли нікого нема. Я один, я один не, не можу цей холодильник перетягнути. Там пороги, в ліфт, і це треба на візочок його поставити. Ні, ні, засильно. Це треба двох людей холодильник такий великий перетягувати, і тим більше нема поки що звідки взяти. А ні, вона з претензіями, ой, та то треба ще місяць чекати, там по-російськи. Таке, є різні люди. Прийшов допомогти, а ще роблять мене винуватим. І я що до того маю? Я сфоткав, відправив на гарантію, прийде чувак з гарантії і все. Тиждень жили, ще місяць поживуть, так як вони говорять. Е, забився унітаз в одного, але це Камерон сам хотів почистити. Дуже хороша людина, він написав книжку «Як готувати мексиканська кухня». Тут живе і цей. І він не міг знайти plunger. Блін, я забув, як воно вже називається. Пробивати туалети, така от резинова присоска. А ми вже тим не користуємося, в нас трос. Тросом набагато краще. І я пішов, йому то допоміг, такі от по дрібницям походив.
Е, те таке. Бо три, кажу, дзвонили мені кілька разів. Всього, вчора мені ще Меладинка написала там, е, ну, начальниця прибиральниць за цей, щось їй там треба було, але мене не було вечором. Я вечором їздив, оце, забирав ті ігри. І так і не відписала, що вона хотіла. Ну і таке. Сьогодні Алі подзвонив, я до нього зайшов в гості, створив заявку на цей холодильник. Такі от дрібниці. Гарний день. Е, після церкви, ну, звісно, кава, зустрілись нарешті з знайомими. Джек, я вже думав, полетіли кудись. Немає, ну, мене в церкві не було два тижні. І ми з ними так і не пересікалися, але все нормально. Все нормально. Приємно, що зустрів в церкві одного хлопця, знайомого Володі, їхній друг. І він тут вже давно, дуже давно, і не може нормально знайти роботу. І я йому порекомендував номер електрика одного, і він все ж таки з ним дзвонився, цей, бо він розсилав резюме. А тут резюме, отако, мені здається, стоїть в них принтер, і резюме вони видруковують, і воно падає прямо в шредер. І зразу перемелюється. Отак працює тут резюме. Видрукували все, галочку поставили, резюме видруковане. І все, ніхто ті резюме не розглядає. І приємно, що він пішов туди і вже з понеділка виходить на роботу. Ну, на стажування. Але виходить на електрика, він е, хотів електрику. Ну, буде помічником електрика, учнем електрика, ким би не був, але він же буде тим, ким хотів. І потихесенько буде собі пересовуватись вище. Ідеально, це мені приємно, капець. Що можна комусь допомогти. Є ще одна жінка, е, яка теж шукає роботу. Я знав, сьогодні шукає роботу, та не тільки вона. Я знаю дівчат, напевно, чотири, які шукають роботу. Так що, отак. Хто може знає, може писати в коменти, теж може чимось допомогти. Отак. Після того всього ми поїхали назад. Приємно, вони поїхали додому, бо вони працюють нічну зміну, Володя з дружиною, і виспатись хочуть. Вони на пекарні працюють, робота нелегка, і ще, виявляється, я сьогодні знав, що це на поляків. А поляки, кажуть, кричать. Попались їм жахливі поляки. І погана робота. Але поки що, поки вони працюють вдвох, вони ще мають машину, дружина хоче навчитись їздити і буде возити його на роботу, так що я думаю, що це досить непогано. Навчиться їздити і поміняють роботу. Зараз переїжджають, багато справ. Привезли мене назад, я пішов, е- зайшов в офіс, створив заявку, прийшов додому. Зразу дістав з морозилки м'яско, і в мене зараз готується бульйон. Розморозив, нарізав, ну, морква в мене є, я купив, в мене є заморожена.
Е, насипав інгредієнтів і до побачення. Поставив режим бульйон, і він вариться. І, е, ці от макарончики видавали на фудбанку, в церкві Володимира, вони дешеві, там три долара, пачечка двісті чи триста грам. І там сир є. Я не знаю чому, але їх багато хто не любить. Я от реально не знаю чому, бо це прості макарони. Це просто пачка з макаронами і збоку цей сир порошком. Такий, це якась хіматура, не знаю, що це таке, я люблю його додавати до макарону, перемішуючи, воно реально як сир виходить. Я цей пакетик викидаю, просто варю як макарони, і все, це виходить прості макарони. Я не бачу ніякої різниці між іншими макаронами. І ще тим більше вони з твердих сортів пшениці, швидше за все, бо не розвалюються, хороші, класні. І в мене, я наварив тих макаронів цілу купу, і в мене якраз залишилося, я їх посмажив на пате, на сковорідці, я люблю їх, ну, олії трошки більше дати. І обсмажити до хрустящого, добре їх перемішувати завжди, от перше їх накрити, висипати в олію, е, смажити під кришечкою, вони прогріваються, відкриваєш кришечку і оце перемішуєш, перемішуєш, вони хрустящі і бомба. Я зараз собі це зробив з пивом, і по, пообідав, можна сказати, і повечеряв. Вчора я купив тортик в Костку, так що вечором у мене буде тортик. Тортик і кіно. Ммм, все, план є. План є, і чаю собі якогось зроблю. А зараз, та, зараз займусь колонками. Виставив на продаж цей проектор. <clears throat> Класний проектор. Виявляється, він на Амазоні коштує двісті доларів. А я його купив за сто. Ось цей проектор. Е, він коштує двісті доларів на Амазоні і досить там гарна реклама. Я взяв тут посилання, прикріпив, за вісімдесят вісім доларів я його виставив в маркетплейсі. І нехай так собі стоїть. Він їсти не просить, я його занесу, і люди будуть питати, люди собі куплять. Повна комплектація. Він був новий. Так що я думаю, клієнт на то знайдеться. Я хотів його за п'ятдесят виставити, але <laughs> передумав. Нормальна ціна, нормальний стан. Там мінус тільки от лінза спереді. Вона почищена, гарненько я її витер, без подряпин, бо я використовую кісточку. Е, оця от кісточка там жіноча, пудру наноситься, чи щось, вона була нова. Я її використовую тільки пилюку змітати. Плюс в мене є ще м, ось таке от повітря. Просто повітря. Дує, здуває повітря, бо якщо ротом дути, це волога. Волога, крапельки не потрібно. Просто здути пилюку вистачає. От в мене зараз цей проектор стоїть, і якщо часто здувати, то не треба і чистити.
Отаке от. Вже виставив цей <coughs> проектор, ще може якісь там. Та, ще може якісь виставлю оголошення, які маю вже в телефоні фото. А в мене є. В мене є одяг для собачок маленьких, для, для таких собачок. Я його хочу віддати безкоштовно. Так що одне оголошення я закину як безкоштовно. Люди будуть заходити, це теж воно так працює. Е, закину перше платні, потім одне безкоштовне, люди заходять, ага, безкоштовно це, я поїду вже до нього, може в нього ще щось є, заходять і дивляться, ага, проектор, нормальна ціна, ми хотіли, можна взяти. Будемо там, заберемо. Отак воно і працює. Рекомендую теж. І все, зараз буде бульйончик. Треба відпочивати. Я був відкрив шторку, хотів зняти так, але ні, воно дуже світить і це вдень не вийде. Хіба що вночі можна буде попробувати вечором зняти. Зараз за світло. Кімната дуже гарна. Ще чуть-чуть доробити, шапку повішати. Той кут я ще не знаю, бо я планую замінити колонки. Динаміки, динаміки. Субвуфер може залишитися, зараз я покажу, чого я їх хочу замінити. Не, хто пам'ятає, то десь тут була от. Оце ще нормально. Вау. Ось такі от. З дірочками, ну, не дуже гарно виглядають. Звісно, можна оцю, оцей захист зняти. Ой, яка вона в пилюці, це все від того. Але без цього вона так собі виглядає. Без захисту. Я думав цей захист зробити сам з простих капронок. Бо воно тут запаяне, нічого такого серйозного. Мультиварка, цей, мультиварка вже пікає, так що треба йти подивитися. О, буду сьогодні вдома. Буду сьогодні вдома цим займатися. Хліб треба занести на роботу в морозилку, кинути, бо вчора купив Костку. Цю морозилку я не використовую, це чисто для них. О, до речі, в мене там морозиво є. Заморожений сік. Зараз один з'їм. Все, на сьогодні вистачить. Па-па!